Вперше за дев'ятнадцять років лейбористи перемагають на виборах у Британії зі значним відривом. Країна отримає нового прем'єра. Володимир Куренной, народний депутат Верховної Ради України п'ятого, сьомого і восьмого скликань, зараз з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отож, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак вже визнав поразку консерваторів на дострокових парламентських виборах. Опозиційна лейбористська партія перемогла вибори, на виборах і, до слова, востаннє вони вигравали вибори у дві тисячі п'ятому році. Поясніть, будь ласка, як так сталося, що британський народ тепер от кардинально змінив свою думку і зробив зовсім інший вибір?
Ну, фактично, треба сказати, що е, за період чотирнадцятирічного правління консервативної партії було декілька важливих місій партії, які вона е, на себе фактично прийняла при е, приході до влади ще у період, коли прем'єр-міністром був Девід Кемерон. Після цього був референдум про Брексіт, е, і Британія залишила Європейський Союз, вийшла з нього. Після цього був ковід, після цього були різні економічні проблеми в країні, але завжди темою, одною з ключових тем цього процесу був, була міграційна проблема. Проблема великої кількості мігрантів, в тому числі нелегальних мігрантів, які прибувають у Британію. Це дуже серйозно хвилює суспільство. Крім економічних, соціальних питань, які також стояли під час передвиборчої кампанії, ключовим стало питання міграційної кризи. І от якраз консерватори, і треба тут визнати, вони цю місію не виконали. Їм давали аванси, їм давали виборці можливість вирішити питання з обмеженням кількості мігрантів, які прибувають до країни, але, чесно кажучи, незважаючи на всі спроби вирішувати це питання різними урядами, починаючи з уряду Боріса Джонсона, і це продовжив Ріші Сунак, вирішити це питання не вдалося. І по великому рахунку ми можемо сказати, що рейтинг лейбористської партії особливо не вирос за період після останніх парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він вирос, але дуже незначно. А от сильно просіла сама консервативна партія. І це відбулося на фоні появи ще одної правої політичної сили, пар-, так званої партії реформ Найджела Фараджа. Де-факто, якщо ми подивимось по округах, то е, в значній кількості округів голоси правого електорату між консерваторами ділилися і реформістами, так званими від партії реформ. І на тлі цього роздраю двох правих партій, які не домовились і не змогли е, узгодити єдиних кандидатів в округах, е, вигравали лейбористи або ліберальні демократи. Е, фактично, е, якщо говорити про вибори в Англії, саме в Англії, а не в Шотландії, не в Уельсі, то по кожному округу ми бачимо одну й ту саму картину. Голоси партії реформ і консервативної партії діляться дуже близько, і вони займають друге та третє місце, а перше перемагають лейбористи або ліберал-демократи, хоча вони не набирають абсолютно більшість голосів в окрузі. І так про, практично. Тобто поява партії е, Фараджа – це був такий вирок для е, партії е, Торі, консервативної партії Ріші Сунака, Бориса Джонсона, інших наших відомих друзів України. І вони появилися не просто так. Ця популярність появилася саме на тлі великої міграційної проблеми, великої, великої міграційної кризи, яка охопила е, країну. Ну і друге питання, яке е, дуже серйозно завдало удару по, по е, позиціям консервативної партії, це питання лідерства, питання внутрішньої боротьби, питання е, внутрішньої, я би сказав, війни, яка е, розпочалася вже давно і не закінчувалась е, в, у, внутрі у консервативної партії. Е, фактично різні крила цієї партії вели боротьбу, так змін... тому змінювалися часто лідери, прем'єр-міністри за цей період. Ми можемо згадати цей Кемерон, цей е, е, Тереза Мей, це е, потім Борис Джонсон, це потім Ліз Трасс і тепер Ріші Сунак. Тобто, ну, та, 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 така дуже часта була зміна лідерства. О, отже, проблема лідерства і проблема внутрішньої дисципліни внутрі консервативної партії також стала ключовою в факторах її поразки на цих виборах. Лейбористи дійсно перемогли дуже суттєво, тотальна, я би сказав, перемога. Вони збільшили свою кількість на більше ніж двісті мандатів, своє представництво в Палаті громад. Але я би назвав це так. Це сокрушительна, приголомшлива а, перемога для лейбористів, яку вони потерпіли. Тобто лейбористи потерпіли перемогу. І це тому, що на порядку денному в країні дуже багато важливих питань, які потребують термінового вирішення. вирішення. Це, як я вже казав, міграційна криза, це е, е, економічні проблеми. І от якраз тут той набор інструментів, який е, запропонував виборцю е, Лейбористська партія і, і сер Кір Стармер, як її лідер, на жаль, навряд чи буде вирішувати ці проблеми. І ми побачимо, що роман е, лейбористів з британським виборцем буде дуже короткий. Ну, у всякому випадку, це мій такий прогноз.
Давайте тут більш детальніше. Власне, лейбористська партія, вона підкреслює необхідність такого посилення державного втручання в економіку, соціальну справедливість, зміцнення прав трудящих. І перші заяви такі вже звучать. Власне, Кір е, Стармер сказав, що лейбористська партія готова повернути Британію на службу трудящим. Що це означає? Які зміни очікують Велику Британію з приходом нового прем'єр-міністра, попри те, що ви говорите, що е, цей так званий роман триватиме не так вже й довго?
Так, тому що економічні проблеми, які сьогодні стоять перед Великою Британією, це велика інфляція, це безробіття, вони потребують інших інструментаріїв для вирішення цих проблем. А Кір Стармер збирається збільшити державні видатки, тобто це буде підштовхувати інфляцію. Кір Стармер збирається збільшувати податки на багатих і на е, вищу щаблину середнього класу, а це також не буде сприяти фактично економічній, економічному е, оживленню, я би сказав так, да, економіки. Тому що саме люди, у яких є кошти, вони вкладають гроші в е, бізнес, і бізнес розвивається, створює нові робочі місця і так далі. А в даному випадку Кір Стармер збирається збільшувати е, видатки е, державного бюджету на охорону здоров'я. Там запланована велика е, реформа, так би мовити. Так само е, Стармер намагається е, збільшити видатки на освіту. Е, це все добре, це звучить дуже красиво, але виникає питання, звідки гроші на це все візьмуться. І отут і почнуться е, проблеми в економіці Великої Британії, які, е, як кажуть багато економістів, е, будуть Неминучими, якщо е, лейбористи будуть виконувати свої передвиборчі обіцянки. А їм прийдеться їх виконувати, бо інакше виборець буде відвертатися. Отже, це такий е, цугцванг, де кожний крок лейбористської партії, якщо вона буде виконувати свою програму, буде означати е, економічні проблеми, економічну кризу. І інше питання, це знов таки питання номер один, це міграційна криза. Лейбористська партія е, виступає, не може виступати таким локомотивом е, обмеження кількості мігрантів, тому що значна частина її електорату – це саме мігранти. Це саме мігранти. І тому тут виникне е, питання. І у правих буде можливість дуже жорстко критикувати лейбористську партію за те, що і вона не може так само, як і консерватори за чотирнадцять років, вирішити питання е, мігра-, міграційної кризи.
Останнє питання, як це вплине на Україну? Тому що лідер лейбористської партії Британії Кір Стармер раніше заявляв, що навіть у разі перемоги на парламентських виборах, призначення його прем'єром, він продовжить курс консерваторів, буде підтримувати Україну. Були і позитивні заяви щодо заморожених російських державних активів, вони підуть на підтримку України. В принципі, тобто він таки проукраїнський був і в Бучі, і зустрічався з Зеленським. До речі, Зеленський вже привітав його з новою посадою. Але чи дійсно все це буде продовжуватись так, чи якось вплине це на підтримку Великобританії щодо України?
Ну, дивіться, е, в цілому в британському політичному класі є консенсус щодо українського питання. Практично всі основні політичні сили виступають на підтримку України, виступають проти Російської Федерації і її агресії проти України. Тут позиція консерваторів, позиція лейбористів і позиція ліберал-демократів практично е, схожі одна на одну. Але є одне але. Тобто зміни якоїсь серйозної ставлення е, до України, е, політичних заяв щодо декларацій, щодо підтримки України е, і засудження російської агресії очікувати не потрібно, цього не буде. А питання в іншому. Традиційно лейбористська партія менше приділяє уваги такої, такому, я би сказав, комплексу питань, як Global Britain, тобто глобальна роль Великої Британії у світі, велич Великої Британії. От для консерваторів це питання дуже важливе. Вони завжди е, відігравали якусь важливу роль в цьому, придавали цьому увагу і так далі. Для лейб-, лейбористів це питання другорядне. А в зв'язку з тим, що е, у лейбористській партії зараз буде дуже багато проблем внутрішнього життя, е, їм потрібно буде вирішувати, як я вже казав, як соціально-економічні, там і, так і міграційні питання, причому достатньо швидко, щоб виборець не е, розчарувався. То, чесно кажучи, я можу прогнозувати, що питання України і ролі, саме ролі, провідної ролі, ролі Великої Британії в підтримці України буде трошки зменшено. Уваги буде менше, можна це очікувати. Традиційно лейбористи менше уваги завжди е, придають зовнішній політиці. І це факт, ну такий факт. Так що можна це пропонувати. Ну і ще одна зміна не дуже добра для України. В Палату громад е, прорвалися чотири представника партії реформ Найджела Фараджа. А от якраз тут консенсусу по українському питанню немає, тому що партія реформ Найджела Фараджа – це ультраправа популістська партія, яка єдина в, на всьому британському політичному полі виступає з трошки іншими наративами, я би так сказав. Фактично повторює наративи російської пропаганди про те, що саме НАТО примусило Путіна напасти на Україну. І є певний такий трампів, трампівський стиль позиціонування цієї партії і самого Фараджа, який виграв свій округ в Клактоні, щодо російсько-українського питання. І тут це не дуже добре, тому що до цього часу в минулих парламентських стінах Палати громад таких голосів не було чутно, їх просто не було. Тепер, на жаль, такі голоси з'явилися.
Дякуємо, пане Володимире, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо за ваші думки. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Володимир Куренной, народний депутат Верховної Ради України п'ятого, сьомого і восьмого скликань. Говорили про вибори у Великій Британії. Я дякую за те, що ви обираєте Р Б К Україна і залишайтеся із нами.